Глядачі, підписники, всім привіт! Так, починаємо демонтаж в котельній. Будемо зараз знімати пластик цей весь з потолка, стін. Частково розберу тут опалення, те, що можу демонтувати, щоб був доступ. Трохи проводів поубираю. Ну, коротше, зараз по максимуму, що зможу, уберу. І буду, включусь потім. Будемо дивитись далі, що ми зможемо робити. А в цій кімнаті трохи складніше буде. Тут дуже багато проводів сходиться. Ну нічого, зараз холодильник звідси уберемо і будемо починати. Ну що, демонтував я пластик панелі з пінопласта, так точніше. Такі у нас тепер стіни негарні. Осталось трохи за бойлером, ну це як буду вже на, в, на кінці. Зараз це все поштукатурю, а за бойлером буду робити вже в останню чергу, якраз його зніму, зашпаклюю і заклею. Провода попідписував сразу, щоб потім не шукати їх. Деякі, тому що в такому жмуті можна загубитися. А ще трохи додається їх. Так що такі справи у нас. Потихеньку ремонт движеться. Як буде щось цікаве, якісь нюанси, то включусь. А ще буду здовбувати тут краєчок. Колись двер стояла дерев'яна, потім поставили Ну, заводську, входна двері, вхідна, недорога, куплялася. І от якщо прямо так рівно стать, можна бачити, що трохи випирав, ну видно, здовбував кирпич, щоб поставити двері. Тепер треба десь сантиметра два збивати оце все. Зараз буду розмічати і збивати кирпич наш. Ну і потім шпаклювати. Так що вже в кінці потім включуся. Ну, може ще покажу щось по опаленню. Ну тут такого ще нема нічого. Тут буде все не так складно. На американках одна, друга. І з цієї сторони так само. І бойлер демонтується. Стояв перший, бойлер менший, так в ньому я робив напайки, як і тут. І з демонтажом, от я, як можна бачити, в мене американки тільки тут стоять і все. Там далі воно нерозборне. І насос можна то там зняти. Клапан, ну, в принципі, воно нерозборне, можна сказати. А це я вже зробив, що можна розібрати спокійно. Так що якось так. Будемо далі працювати. Так, демонтував я бойлер. Маємо такий безпорядок з труб і проводів, воно все від'єднане, все висить під своєю вагою. Тут трошки вже вчора перший слой поштукатурив. Ще другий слой треба проходити, там зверху пропустив. Ну, шви треба другий раз, бо сідає шпакльовка. Зараз буду тут вишпакльовувати це все. Зараз дорозбираю ще стрілку і шпаклюю. І потім уже як будемо його назад потихеньку збирати, клеїть, включусь, покажу. Ну що, закінчив я шпаклювати. Вже підсохла шпакльовка.
Зараз буду обклеювати стіни. Будемо клеїти на стіни панелі. Зараз принесу їх, покажу вам, що за панелі. Так, будемо обклеювати такими панелями. Ось вам одну показую. Самоклеющіся. Клею перше, не знаю, що з цього вийде. Буду розпочинати з цієї стіни. Сама важча стіна. Куча проводів, куча труб. І їх треба всі обійти. Плюс залишив кріплення. Ну, їх я викручу, щоб бачити, де у нас стрілка та труби основні кріпляться. Також під бойлер залишились кріплення. Ну, зараз можна їх, в принципі, буде викрутити. Ну, будемо розпочинати. Не знаю, що з цього вийде ще. Але пробувати треба. Щось та вийде. Так що зараз спробую, подивлюся і включуся, покажу ще й вам. Так, поклею вже пів стіни. Такий вигляд має в нас вона. Розпочав тут клеїти. Скажу вам з мінусів, з нюансів, що це треба мати лазерний рівень. Без нього буде важко. Або розмічати треба буде на стінки всі лінії, тому що де тут? Так, якщо береш листок, він ось картоном, папером захисна плівка є, він не тянеться. Но коли знімаємо ми цей папір, то починає тоді трохи тягнутися сам матеріал. Тянеться, і тоді важко його впіймати. Якщо так кинуть, буде, буде видно. Бачите, ну, трошки нерівно.
Ну, це придивлятися ніхто не буде, це, як кажеться, поки клеїш, перший день будеш вдивлятися, потім ти вдивлятись в нього вже не будеш. Зараз треба виставити і рівень. Виставив там рівень і виставляю тепер не зовсім зручно. І виставив тут рівень. І тепер по ньому оце я і клею так. Зараз вам під, пізні, під, попробую підсняти, як воно клеїться. Поклеїли ми цю стіну. Так клею другу. Зараз покажу, як іде процес поклейки. Виставляю рівнем лазерним. Як видно, по полоски тут і тут по краю якраз. І тепер будемо клеїти. Так. Відклею спочатку з краю. Клей міцний, до пальців пристає добре. На пів кирпичика відклею якраз. І потім прикладаю по рівню.
От приклеїв зверху і знизу панелі трошки вони менші, підтягую і стикую знизу. Тут по рівню підрівняв, пригладив рукою і потім відриваю папір. Треба його завертати, щоб не, при... не доторкнутися до цього листа, бо клей потім знімати треба буде і звідси. Беру кусочок ось від, від, відірваний, щоб до пальців сильно не приставало. Прикладаю і підтягую, підтягнув і приклеїв. Зверху також. Дивимося по рівню, підводимо. Все зверху готово. І тепер збоку треба нам, щоб кирпичики співпали. Легенько так беру, прижимаю і так, ну, тяну з невеликим натиском, щоб якраз зійшлося. Знизу також не забуваємо контролювати. Також і вниз трохи так підглажуємо. Ось трохи клею, ну він знімається. Тут збоку не доклеюю трошечки. І тепер рукою виганяємо повітря. От можна бачити, не знаю, видно вам ні. Мені видно пухирці повітря тут, як ідуть. Все тепер пальчиком продавлюємо по периметру і приклеїмось. І потім я ще проходжу валиком для обоїв. Воно чутно, як повітря там ще залишилось трошки.
Все. Таким способом ми клеїмо. Якщо з кимсь будете клеїти, буде краще, трохи легше. Один притримує, другий відриває. Ну, в принципі, можна і самому справитися. Буде трохи довше. Так що вже як закінчу, тоді вже вам покажу результат весь. Так, підписники, друзі каналу. Поклеїв я стіни. Отак вийшло. Це фартух такий. Так, знизу тут буде у нас кухня стоять, я не клеїв. Ну, воно ні до чого. Тут також фартух. Ну, тут теж не клеєно. Ящичком прикриється. Те, що закривалось, не клеїв. А так от такий вигляд у нас зараз. Ну, показати так файно не дуже можу, бо там холодильник, там морозилка, все мішає. Зараз буду робити откоси вокруг вікон. Откоси будуть пластикові. Ось лежать вони в мене. F-профіль, стартовий профіль. Ну, коротше, все, що треба, вже придбав. Зараз буду монтувати. Ну, результат вам покажу в кінці. Тому що і знімати, і показувати, і робити, ну, не сильно зручно. Так що чекаємо. Так, на одному вікні откоси поставив, легенько пропінив, все по рівню. Зараз піна поки застигає. Я зробив такі прихваточки, як бачите, трошки тут, трошки тут, тут, щоб його не виперло. Там всередині глибше видно. А тепер цю, це вікно роблю. Як можете бачити, я стартовий профіль прикрутив на такі шурупчики, прикручував їх.
Також все по рівневі. А тепер буду приміряти, виміряти панелі пластикові. Так, зараз візьму панель, приміряю, включусь. Так, першу панель поставив, стала без питань. Другу панель ставлю, бачите, є зазор. Я відрізаю трохи з запасом. Тепер беру маркер, просто по підвіконню ложу маркер і проводю. Все. І в мене є мітка, по якій я буду відрізати. І цим самим у нас зазор пропаде. Ріжу монтажним ножиком. Зараз відріжу і приміряємо. Підрізав, поставив, як можна бачити, зазора немає. Так, фокусуйся. Все рівненько. Тут також рівненько. Якраз тепер відмічаю верхній відкос. Так, вже установив відкоси, поставив такі уголки, обрізав. Прямий кут тут роблю, прикладаю уголок. Дивлюсь, і от бачите, от якраз цяточку всередині ставлю, щоб потім її не видно було. Це у нас тут буде відкос стоять. Так аналогічно з цієї сторони. От крапочка. Тоже тут прямий кут. Зверху рівень. І тепер беру монтажну піну. Так, одною рукою незручно. І там в глибині Як би вам показувати і дивитися. І в глибині оце тоненько так пропінюю. Коротше, так я пропінюю по периметру, там в глибині воно якраз трохи випирає, розпирає, ну за рахунок того, що тут в мене шурупчики густенько, воно добре тримає. А знаружі я беру на ляпушечки такі, беру чотири штучки по краях поки що ставляю, щоб воно не виперло. Ну а потім уже як підсохне, якраз поки я тут зараз пропіню, тут уже, вже тверденька піна стала. Якраз ці всі пустоти допінюю. І виходить тепленький відкос за рахунок піни. Так що якось так. Так ось відкос вже майже готовий. Вже в профіль стоїть. Пластик все запінено. Дивіться, як я роблю. Я роблю наспуски. І потім, щоб тут не було шва великого, було все більш так культурно, я беру лінійку, ну в кого що є, у мене уголок, і під сорок п'ять градусів прикладаю і монтажним ножиком просто розрізаю його. І виходить рівний, гарний шов. Ну, у мене не вийде вам показати, як я відрізаю, тримати телефон і різати не, не, не вийде в мене. Сьогодні оператора немає кому потримати телефон, сьогодні сам, так що зараз відріжу і покажу, як воно виходить. Такий шов виходить, от різав. Потім зсередини, просто з тої сторони, де буде шов, рідкі цвяхи наносю, прикладаю, воно лишки, що вилазять, зчищаю і, і виходить гарний шов. Так, такий вигляд нас мають відкоси на фініші. Це одне вікошечко, а от друге.
Такий вигляд має. Треба ще це повідмивати. Стару піну. Що тут була. Не знаю чим. Спробую ацетоном. Може, хто буде дивитися, напишіть в коментарях, порадьте, чим можна стару піну вивести добре. Так що якось так. Такий вже вигляд у нас трошки має наша кухня. Ну, ще роботи вистачає. Так що буду продовжувати. Залишилось тут потолок поклеїти. Так, буду закінчувати це відео. Всім дякую за перегляди, хто дивився мене. Не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. Якщо вам цікавий такий контент, то ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Далі буде ще багато цікавого. Так що якось так.